Три місяці перерви для рівненських лялькарів минули як один день. Вони не втратили запалу та бажання побачитись з глядачем, адже навіть на канікулах працювали для малюків. Так виставу «Сумна весела казка» за постановкою Ярослава Грушецького та Віталія Мельничука протягом вересня демонстрували в російських містах Астрахані та Волгограді. На гастролях українську виставу, розповідають актори, сприймали дуже гарно.
В деяких моментах публіка була щиріша, ніж наша рівненська публіка. Ну, можливо, тому що трішки відрізняється сама політика театрів російських і українських.
Незважаючи на успіх у Росії, рівненські актори вже в очікуванні на зустріч з рідним глядачем, яка запланована на перше жовтня.
В суботу ми будемо відкриватися виставою «Бременські музики». Це вистава за казкою братів Грим. І е, в неділю вже прем'єру глядачі побачать, це «Веселий урок» в постановці нашого е, помічника режисера, а вже він і режисер-постановник, це Олександра Шила.
Цим прем'єри не завершаться. Для дітей планують здійснити постановки нових вистав за участю режисерів з Хмельницького та Львова. А ще новинкою тридцять сьомого театрального сезону має стати повернення до вистав для дорослого глядача. Рівненський театр ляльок готує мюзикл за мотивами Дон Кіхота. У цьому сезоні театр глядача зустріне не тільки оновленим репертуаром, а й дещо зміненим глядацьким залом. Так за літо старі радянські стільці змінили на нові. Театрали запевняють, тепер дітям буде зручно дивитись виставу навіть тоді, коли попереду сидітиме хтось вищий за ростом.
Чим зручно? Тим, щоб отаку, якщо підняти, раз, тут зафіксували, все. І стілець для дитини. От батьки можуть собі спокійно посадити тут поряд дитину, і вона буде на рівні їхніх очей.
А ще у господарських планах реконструкція приміщення театру. Однак чи зможуть її втілити, невідомо. Ціна питання – три мільйони гривень. Такої суми власними силами лялькарі зібрати не можуть, а тому сподіваються, що депутати облради про них не забудуть, формуючи бюджет на наступний рік. Вікторія Катеринчик, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».